Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, наші огірочки попідростали. Байка, що нема помідор, хоча шкода. Огірочками перекриємо. Помідори гарні, як ліс, але толку ніякого. Буде нам наука. У нас ранок гарно, скільки? 7:30. Хотіла йти на море, а немає з ким. Треба було йти скорше трошечки самій. На слідуючий тиждень встану срання і поїду. То треба десь о 6 годині вже їхати туди, щоб був паркінг. От проблема в паркінгу всюди і завжди. Особливо в тих місцях, вона зламалася вже, в місцях відпочинку. Щоб залишити її, щоб вона була такою аж темною, тоді вона солодка. Але тоді вона сипеться, бачите, от там вже впала одна. Сипеться, коли зріла. Ось такий чудовий ранок. Вийти поскубати малинки. Жовтої десь є також пару штучок. Кущик один. Вчора я його общупала. Сонце зранку вже припікає. На обід буде 31 знов. Я бачила. Тепер головне не пропускати, коли вони
Рви так.
На. Теж якийсь сорт сльози Мічуріна, чи що? Що це таке?
Бог його знає.
Ось його скрутило. О, це також щось. Чи це гарбуз, чи це цукіні, чи це кабачок, ніхто не знає. Цвіте, цвіт опадає. Нічого з того нема. Лише листя велике.
Степан пішов за гараж годувати котів. Забігають часом, нема постійно, десь вони мандрують, мандрують, потім приходять понюхати, що є свіженького. Поніс Степан їм молочка. Думаю, що вони встигнуть його випити, поки воно не скисне в таку жару. А ці удвох любляться, любляться. Ой, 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 ой. Ой, як вони хотять його прицмокувати. Далеко сидить, тягнеться до нього, так тягнеться, щоб він її притулив. Ану, відхили її. Ну, як вона тягнеться, то тягнеться, ой, так, ой, так тягнеться трошки. Боже, яке ти дурне. Ой, отак, отак. Отак. Все, у клітку. Ну так, отак. Налюбляться, налюбляться. Утюг, утюг, утюг.
Ну, шийку, шийку.
Шийку, і шийку.
Ось так, так.
І нижче шийки.
Все, доста, йдемо в клітку.
Ну окей, додому.
Йдемо.
Зараз двері відкриваються, вона лиш пазить.
Не йде. Вона не йде.
Бо їй ще не вистачило.
Давай, іди. Іди, іди.
Я вирішила випробувати свою нову вафельницю. Дивіться, пару вже маю. З чого? Вівсяна мука і горіхова мука. Йогурт, яйці. І від того, що йогурт солодкий, цукру я не клала. Посолити трошечки. І отут, ой, не сюди ложку поклала. Отут зверху можна буде просто отако наливати сиропу якогось, мепл сироп. От ми щось на нього тепер підсіли. І ось такий шикарний сніданок у мене буде. Ого. Солоденько і здоровенько. Вафельниця шикарна, потужна, пече круто, важка, видко, що вона того вартує тих грошей. І нам смачного. Ось так. Не забути кленовий сироп. Спека спекою. У нас 11:30. А я мусю йти в магазин. Вчора набрали всього, але в тому магазині не було того, що мені потрібно для смузі. Насіння чія і насіння гарбуза.
Ви знаєте, в смузі не обов'язково кидати ягоди якісь дорогі, чи там дорогі якісь фрукти. Досить цього. Насіння чіа, насіння льону, гарбузове насіння, і це все стаканом води залити. Всього давайте по 2 ложки, не обов'язково багато. І це буде чудовий напій, здоровий. Буде давати вам і енергію, і здоров'я, і для організму дуже класно. Тому я не залишаюся надовго без цих складових. Часом не вистачає то одного, то другого, але якщо вже мені вже крепір і немає ні одного, ні другого, ні третього, то я вже йду в магазин. Йду навіть спеціально за цим, тому що я знаю, що це мені потрібно. А сонце пече. Звичайно, якби магазин був далеко, я б, напевно, таки і не пішла. Вже б чекала, щоб іти за чимось більше. А так, магазин рядом 5 хвилин, пішки не дійдеш, тому що нема тротуарів. А машиною 5 хвилин, ну і чого не піти. Лінуватися для себе не потрібно. Оділа сьогодні ці шльопки, які купила в H&M за $15. Ніби непогані, але такі тверді, вони дуже пласкі і тверді. На нозі тримаються добре, приємно виглядають. Квіточки, трояндочки. Rose Tree, трояндове дерево $25. Ну, не хотіла би я за 25 його. Пальми 20. Дивіться, кали є ось такі темні. За $10 були 20. Можна взяти, я думаю. Все. Я взяла по одній пачечці, правда. Але на деякий час мені вистачить. Думала зайти в TJ Maxx сюди. Але не йду, тому що ж купила квітку, купила калуту, і у нас так пече, і машина така нагріта, що я боюся, що та квітка загине. Іду додому її поливати. Ввечері її посаджу, коли вже спаде сонце. І буду мати ще одну квітку. Отак на сейлах, отак дешевше. І збирається колекція на клумбах.
Не продалися вони вчасно. Тепер їх тут збувають наполовину дешевше. Ну окей, якщо я її розсажу на 2-3 корчі, то в мене вийде корч від 3 до 5 доларів. Це нормально. Красоти буде більше. Ось моє насіння, яке я купила. Купила суші. Може, Соня прийде? Ну і купила квітку. Полила її, дала її попити. І вечором пересаджу. А ось і Соня з квітами до Степана.
Це хазяйці. Квіти.
Дякую.
Привіт.
Гарно дякуємо. Ой, які ви рідні.
Мій хороший. А нам фрагуліно.
О, Соня.
Ого, вот так я заробив. О, ти будеш, то тримай.
Тобі повезло, слухай.
Боже, яка жара.
Мені, дивися, теж непогано.
Квіти такі гарні. Я вчора такі собі купила.
Ага.
Вони сьогодні такі красиві, що хоч бери молися до них. І я побігла, думаю, як є, я беру Ірі такі самі.
Угу. Окей, дякуємо, файні.
Дуже гарні.
Скажіть, як поживаєте?
Умираю.
Чого?
Жара, я би запхалась десь в холодильник і там би
Ого.
Та давайте я вас покладу в морозилку.
сиділа. <laughs> Я ж вийде такою буквою зю, потім витягнете. Страшне пече, недобре на дворі.
Ну що, це ще не гірше, було гірше, тепер ще вже
Присаджуйтеся тоді.
Ну так, але я коли було гірше, я на роботі, кондиціонер працюю, то й окей.
окей.
А то, що сісти в машину, за руль не можна було взятися, слухай, ужас.
Угу. Да-да-да-да-да.
Ну і а сьогодні, а я рано пішла на базар, хотіла гороху.
Купила?
Нема.
О!
Да, біб є, свіжий у стручках.
Біп, окей.
$8 pound.
То одні стручки важуть там.
Дорогий як. Так, ну там ще, якби зварити так для когось супа, знаєш, то може так.
Угу, може.
А якщо би зварити так, щоб сів поїсти, ну треба цілу ту корзину було взяти, то вийде за 50-60 доларів.
Ну, каже, буде золотий біб.
Так.
А, можна без боба.
На слідчу суботу їду в Бруклін стригтися, там у турків мішок, ні, pound, теж горох, $6, по-моєму.
Що такий дорогий горох тут? Що таке?
Ну, не знаю.
Що таке горох?
От, та я купила фасольки, зараз прийду від вас та й покладу, зварю, та й буду мати що їсти. Купила жовту фасольку, цю стручкову таку, як ви зібрали.
Так як у нас тут теж є?
У це, у риббанку, да.
Та ви що, поняв?
Угу. О.
А ми свою ще не варили.
Да. Люди всяку зелень, всякі гички беруть. Видно, салати роблять, навіть з буряка листя.
Салати, да? Да. А ми теж в зелений борщ кидали з буряка. А ви знаєте, що з цього листя й голубці можна крутити?
Ну, це я знаю, бо колись була нам, ми йшли, у нас совиця, підбій рвали на галушки.
Я їв то.
Листя, так, і ми весь час є листя з винограду і з буряка листя зелені галушки, да.
Угу. Ну.
І нічого я більше не. А, брешу, купила молодої цибулі, отака велика, правда. Одна цибулина 2 долари.
Я б не взяла.
А я взяла аж дві, бо я захотіла.
Дві цибулині.
Дві. І прийду зараз додому, от зварю собі і буду мати що їсти.
Ну, зато я вам дам до сала свіжого чесноку.
Ну, та й добре.
Я у себе викопав город.
Да, а у нас є цибулі теж свіжі. Не такі, правда, великі, а маленькі є свої.
А, да? А моя десь пропала?
Є пару.
Нема.
Нема, да?
Сохло, видно. Ну.
Угу. Та що така погода, то далі йде жара, далі буде жарко.
Ой-ой.
Літо пече.
Черваки повтікали, я нагон черваків
Червака знайти хоч купи йди, ні?
Черваків нема, риби нема.
Я рибу пішов, то одну таку рибку їмив, знаходився. І то так як до скіни. Я сиджу на березі, а він тому у воді.
Плаває, ні?
Не то, що плаває.
Кувиркається.
Грається?
Вискочив отако з води, що я добре його видів.
Ага.
І плюхнувся передо мною. І помахав хвостом і пішов.
Пішов.
От курварія банда.
Ну, о,
З коропами.
Є-є-є.
і все, я прийшла додому, жара така. Заїхала ще, моркви не було файної на базарі. Заїхала у той
Овочевий? Фермерський?
італійський, да, в общем.
Угу.
Купила там моркву, теж все як наркотики, слухай. Пучок тої моркви 5,99.
Ну, може, якась органічна, молода.
Да, тут.
Ну, в общем, ну купила, бо на базарі подивилася, вона якась така ніяка. Я думаю, тоді.
Тако ставайте трошечки ближче один до одного. Оці плафони у вас, знаєте, як корони над молодими.
Як капелюхи.
Все, доста
<laughs>
Будь.
удовольствия.
Пішла наша доставка сьогодні з Red Lobster. Марія заказувала. Будемо зараз бачити, що нам принесли. Зриваємо пломби. Бісквіти. Ось наш заказ. Маша взяла дві порції. Ой, одною рукою важко.
А може одну лишити їй?
Ні, вона ще скоро не буде.
А може бісквіт того?
Так, це є seafood. Оце таке, бачите, морепродукти приготовані у пакеті. І отут ще є у нас бисквіти. Це є Red Lobster, це в них, типа, їхня фішка. Такі бисквіти. До речі, пахнуть дуже смачні. Ще в пакеті я додавала. Соня, ви пам'ятаєте, ми колись були?
Ну, я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте? Ну як? Окей, можемо сідати. Є салко.
Сало саме головне.
Зараз сідаємо, файно. Петра і Павла святкуємо. Хто Петро, хто Павло, хто Петрівни.
Ні Петрівни, ні Павлівни, ні нікого, ні.
Будете ви по-любому, хочете чи не хочете.
Окей, я на все згідна.
<laughs> Всіх вітаємо, всім всього найкращого, добра, перемоги.
Петрусям і Павлушам всім здоров'я і дай Бог миру.
Да, і миру.
І більше нічого. Да.
А що це таке?
А це вони дають слюнявчики, ви не пам'ятаєте?
Картош слюнявчики, йоперси. А я вже забула, Ірка.
Ага, тако вішати на шию.
Ми давно там не були.
Давно не було.
А ні, а це ми не тут були.
Але щось вони зажали третій, дали лише два.
Окей, це буде вам. Мені не треба.
Окей, лишіть геть. Ми що, діти?
<laughs> А там, де ми ходили, де ми були, що, де давали такий великий такий пундельок теж, де перший раз де ми були.
Да, тут ми були у Метачині, ага. Де ми лишили 500 баксів за миску цього.
Ми перший А ні, не там, де ми 500 лишили.
Та в мисці лиш там давали, Соня.
Що?
А у ті великі корито.
Да.
А у такому великому мішку перший раз, де ви мене брали, де то ми були?
Не пам'ятаю, де то було.
А це що?
Норт Плейнфілд чи де.
Теж у мішку таким все.
Так, коротше, розв'язуйте, бо я одною рукою не зможу.
Вілька, вілька.
Коротше, ви так соблазнили. У мене та бутилка пива є.
Кому що, Степан має пиво, а ми маємо фраголіно.
Давай.
Зараз буде нам весело.
І я її, мабуть, давно вона з осені сидить.
Оприходові.
Розв'язуйте, або дуже розрізаємо.
Ніж дай, чи ці ножиці.
Розрізаємо.
О, так.
Тут одноразові беріть. Одноразові, нема у нас з золотою кайомочкою.
І це розрізати теж.
Да. Це можна розрізати і висипати сюди зразу.
Окей. Так.
Окей. Ко.
Чекай, чекай, бо що ти одну руку? Я тобі поможу.
Може, зможу.
Файно пахне. Все гаряченьке.
Картопля, кукурудза, крабові ноги і трохи креветок. Отак. І сало. Зараз принесу цибульки з городу свіженької.
Петра
І Павлів.
Аби ви були всі здорові, і Петрусі, і Павли разом з нами.
І ті, хто воюють, дай їм Бог здоров'я.
І всі Петри, да, хто воюють, Павла, всі, хто...
Вернулись живі, здорові, невредимі додому.
Дай Боже, всім миру, добра і спокою.
Будьмо здорові всі.
Будьмо.
Яка краса.
Соня собі робить кофе глясе. От робіть, щоб воно довше вам тепло тримало.
Це яка красота в мене.
Бачите, яка краса.
Як в мене тут файно.
Кофе глясе, Боже, це яких років? 80-х колись було у моді.
Із Фреголіно.
І з фраголіно, да.
Да. Сюди би малинку або клубничку ще сюди кинути.
Фраголіно у нас. Окей, я вам дам зараз, як хочете.
І взагалі кайфуєш.
Ага, ви по-панськи хочете.
Не кажи.
<laughs> Пані у нас. А Степана де рубає?
Ну, а що, звісно, то всі ми рубаємо, а що?
Просто.
По-простому ми, але от дехто.
Беріть цього, чисто.
Ні, я взяла, бо тут щось капнуло, я зробила порядок, витерла. Все, аби було красота у нас.
Да. Всього потрошки запили і забули.
І щасливі, і день удався.
Да. Скільки нам треба для щастя, правильно?
Вона нарешті перець з язика трошки зійшов.
А від морозива.
Да.
Мгм.
Будьмо гей, я допила, Соня.
Що морозиво тут смачне, що кава. Може, й вдома вже є така кава смачна. Колись не було ніякої кави такої. Я з Польщі возила
Тепер є, які хочете, напевно, всюди вже.
ту інку колись возила, то діти не могли напитися, Боже.
Угу.
Та то було поначалі інка була смачна. А потім, так як жолуді з дуба наперемололи, висушили, і то поляки такі
Ну,
Все колись минається.
крутили.
так, все.
Прийшла Соня дивитися на наше господарство.
Угу. Тут що ще у вас? Це смородина, так?
А смородина.
А це такі то якась смородина, не знаю, що але
Степан хвалиться огірочками. Кожен своїм тішиться. Зараз малинки трошки пригостимо в землячку. Тут під виноградом у нас тіньок гарно.
А, ти вже файно.
Можна тут класти якусь качалку, качатися.
Чеснок я викопав, то забув чеснок.
Сонце пече, листя уяває, зараз заховається, все буду поливати.
Ну, можна я у вас одну маленьку ставлю?
Беріть і не одну, дивіться, шукайте, де знайдете. Є і жовта, і червона.
Це жовта, вона ще не зріла.
Чи зелена, да.
Степан залишає спеціально лободу. От він десь наслухався, що лобода корисна і на салат, і у борщ. От у нас росте лобода. Соня, лободи не хочете? Соня не хоче. А дивіться, ще й тут пастаї у нас є, то звідси також треба зірвати.
Соня, бери, бери, рви і їж.
Та вони твердіші, то я не хочу. От одну.
Бачите, як сонце пече і воно все вигорає.
Так? Угу.
А тут трошки другий виноград. Але десь щось він
Це інше виноград. Файно, файно, файно.
щось він заболів тут.
Має.
Також треба кропити.
Що ти маєш? А.
А вон пташка гніздо зробила, не?
А, да, є.
Друге.
Хай буде, не розбивайте.
Та не буде вона й виносити.
Треба залізти, подивитися, що там є.
Не треба, бо вона лише, якщо там маленькі, вона їх лише.
Да.
І потім вже як будете вийти, що там чирікають, то тоді вже все.
Ну, може, і не лише.
Файно, молодці, файно у вас тут.
Ей, пташки на їх мають.
Оце ми тут можемо робити сабантуй. Тут класти білу палатку, брати в оренду,
Можем, легко. Бачите, то, що ми вчора говорили, у нас там сусіди.
два столи цих во, і ми, тут ми музику кладемо, а там гуляємо.
Можемо. І що святкуємо? І що святкуємо?
Ні, треба мені затоптати.
<laughs>
<laughs> І річницю вашого весілля.
А тут бочку з пивом
Ну, окей, можна і так.
Так.
і бар. Це тут барна стойка.
Тут музиканти покладемо.
Так, все.
Ну.
Запланували.
Все, солодке печу.
Торт печете?
Так, солодке торт печу, холодець зварю, галушки ти накрутиш на солодить говняками там.
Я.
Отут ще лілії у мене будуть гарні, також темні.
Рви листя.
Дивіться, і тут у мене лілії.
Фіолетова, да?
А?
Фіолетова лілія.
Така чорна якась має бути, не знаю. І тут одна така сама. Не знаю, чи вже показувала, чи ні.
Все добре, якби ще це сонце так не пекло. І тут кали пішли.
Вони тако ходять по тій траві, і черваків набирають.
Одна навіть похилилася.
І
Ну, треба поливати це, тому що вечором ми вчора не полили.
десь від сонця, як це вигоріло. Це, да, воно, це таке тяжке, що я дивився.
Рядочка, ага. О, і тут огірки, ви мусите десь їх тут сади,
Степан виноград підв'язує.
Ні, там он під пліт є просто.
Степан, десь. Ага.
Тож в мене ще тут є. І я це лишу, так вони звисають.
Угу, та я Та й звисають, окей.
Ага.
<laughs> Ви файні все, обзор зробили.
Та й ті
Робила.
Газди, ви файні, молодці. Горох навіть росте.
Є й горох навіть.
Ух ти.
Ото то на плоті.
Тому потрошки, по-газдівськи, все підв'язано, все почищено, буряни змикані. Що значить газди буковинські, то газди.
Не кажіть.
От і все. Так що вчіться, люди добрі.
<laughs>
Я редьку посадив на рік.
Чорнобривці будемо мати до Нового року.
Да.
Оці флокса, да?
Флокса нам почала.
Теж люблю.
А може, зацвіли всі. Вони були зацвіли.
Пішла Соня. Додому. Bye. Гарно посиділи, позгадували, потішилися, поплакали. Таке життя. Так, чекаємо, поки сонце заховається, щоб висадити свої нові кали. Звідси сонце, бачите, вже заходить, вже ці піднялися, були також опустилися. Воно заховається, маємо час. Соню випроводили. Залізла в холодильник, бац, а там суші, <laughs> які купила спеціально для Соні, бо знаю, що вона любить. Все пропало. А у нас гарний вечір, спокійний, вітру нема. Ми вийшли з Степаном погуляти. Місяць такий гарний на небі. Небо чисте, завтра ввечері буде дощ. Гуляючи, нас захопила ніч. Гуляємо не тільки ми, є люди також, які виходять на спацір. У нас тепло, гарно. Тому ми вирішили не сидіти вдома. Добити свої 10 тисяч кроків. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye.